Відзначення приємних подій у житті вихованців, які навчаються у гуртках та студіях районного центру дитячої та юнацької творчості, вже стало доброю традицією. Тому цьогоріч учасники хореографічної студії вітали гостей по-своєму, мовою танцю та запашним короваєм.
До землі вам, рідненький, уклін. Для вас коровай цей духмяний і палка наша щира любов. Спасибі, рідненькі, говорять вам діти за те, що ви є, наші мами на світі.
У концертній залі зібрались прихильники танцювального мистецтва, батьки та плеяда нових талантів. Глядачі мали змогу оцінити творчий шлях колективу за навчальний рік. Концертні номери були яскравими та різноманітними. Юні таланти презентували глядачам найкращі хореографічні постановки. Своїми неповторними виступами, яскравим вбранням, радісними обличчями юні артисти зачаровували всіх шанувальників мистецтва, створили атмосферу великої насолоди від свята. Пропагуючи українську національну культуру, хореографічна студія створює програми, що знайомлять глядача із творчістю багатьох народів світу. Танці, хореографічні композиції розкривають світ талантів студійців, які починають навчання вже з п'яти років, обираючи свій шлях у мистецтві. Керівники студії дарують кожну хореографічну композицію, наче сюрприз для глядачів. Такими сюрпризами зачарували всіх присутніх маленькі юні артисти студії протягом усього святкового дійства. Для окремих дітей участь у концерті на великій сцені була особливою, першою в їхньому житті.
Be my daily operation. Gotta put in work in this crazy occupation. Gotta keep it moving. That's the revelation. Gotta ride the waves and keep a tight relation with my team. Keep it moving, doing it right. Up in the lab every day till daylight. That's the way things move in this monkey business. The folks on the song.
Шановні батьки, спасибі вам за творчий рік праці, за вашу витримку, за вашу віру і за вашу таку хорошу оцінку наших керівників. Хай рік, який завершується, буде щасливим продовженням нового навчального року. Щоб в літі ваші діти підросли, відпочили і з новими силами, з вашими бажаннями і спільним творчим натхненням ми Ми з вами зустрілися в цьому залі в вересні місяці. Свято вас!
Концерт завершився, а разом із ним завершився ще один навчальний рік. Попереду насичені емоціями літні канікули, за час яких діти наберуться нових яскравих вражень і знову повернуться в рідні стіни хореографічного класу. У концертній програмі брали участь учасники хореографічної студії та студії «Гал-Арт». Програму підготували керівники хореографічної студії Марія Болехівська, Ірина Паськів, Олена Вовчук, керівники студії «Гал-Арт» Ірина Лаврін, Світлана Рудакевич, Раїса Приймак, Ірина Дудчак, дизайнери одягу Галина Берлінець, Наталія Тесля, Ірина Філіпенко, звукорежисер Віктор Антонів. Адміністрація Бродівського центру дитячої та юнацької творчості та керівники хореографічної студії висловлюють щиру подяку дирекції Народного дому за надання приміщення для проведення святкового концерту, а також батьківському комітету за підтримку та допомогу в організації і проведенні святкового дійства.